Привет, коллеги, бусоводы, любители технического творчества. В прошлом видео я показував, як я туди приварював отой ободочок для замочка. Трошки отштампував так, як сам хотів, як мені захотілося. І залишалось мені отам знизу два п'ятенця підварити. Що цікаво, тут участок цей рівний практично. Майже рівний. Ну, можливо, це його потягло, то що тут оце варилося. Але й з цієї сторони воно тут теж майже рівне. Що в нас тут? Та є невеличкий радіусок. І тут теж є такий невеличкий радіус. Зробив отаку от розмітку, відбив отут 25 мм, так, щоб оце перекрити. Та й тут, мабуть, так воно буде. Скільки це виходить фрагмент? 280. От, мабуть, я його зараз так і одріжу. Тут, тут, через усю длину і з обратної сторони акуратно. Добре, що тут хоч воно отак от рівненько. Що воно тут не заокруглено якось на цьому участку. Що тут от є таке, трошки катається. Зробив такого пропила великого, воно трошки вигнулось. Отут треба гравірувалкою догризти. Ще я пропиляв з обратної сторони. Гравірувалка в цьому ділі дуже помічна. Ось я її попідрізав. А тут треба так от акуратненько одгинати. Так розумію, треба дорізати на ту сторону. Дивимося, що тут. Тут теж ще треба дорізати. Це я почав вже підковирювати. Майже воно підковирялося. Тут ще не зовсім. Але треба його з обратної сторони той загиб допиляти. І щоб попитатись його ось сюди отак от здвинути. Тут підсвітив, щоб показати, що тут проїсходить. Тут то я його допиляв. Почав відгинати. Дуже сильно воно тут і ржаве. Тут, видно, вода собиралася. Отак от ковирюю, потроху отковирюю, щоб воно могло хоч трохи гуляти. Не хоче, довге дуже. Мабуть, треба було його на два шматки ділити, легше було б його знімати. Тут і ржаве, це біда. Аби не вийшло, що ще сюди доведеться обрізати. Наконець-то вдалося її одірвати. О, отаке от воно тут. Там іржа всередині. Тут наче щось липке. А, це остатки тієї мовілі дивної. А тут от добре його погризло. Що з цієї сторони теж іржа і ще щось рожеве. Та ґрунтовка, мабуть. І вон ще скільки всякої землі там.
Страшне. Зараз попробую його це діло зачистити. Дочиститися. Дивитись, що отут, наскільки воно все погано. Зачистив гравірувалкою. Да, воно страшне і печальне, але ще кучі держиться. Тут якийсь такий метал, тонкий зовсім. Грає страшне. Попробуємо його спасти. Бо це, якщо його зараз розшивати, це його аж в самий край доведеться розшивати. Ну ось воно тут ще таке страшне, це ще з цієї сторони його все позачищати. Отут теж. По-хорошому його треба зсередини оце вирізати. Отут наклоняти, розгибати і витягувати. Потім вставляти пластину і отак от сюди обварювати. Щоб зовнішню частину не чіпати. Зовнішня ще жива, насправді. А ця внутрішня от їй досталася. Ну, будемо пробувати спасати, бо тут од неї нічого не останеться, якщо я зараз повністю її всю розшию. Включив латер, болгарку з маленькою щоточкою, теж од неї залишилось. Ну так от дочистив. Та хай буде, що ти тут сказати. Оце тут щось якесь красне, щось непонятне сюди попало. Мазута якась. Добре. Зараз треба звідси все перечистити. Ну так не хочеться це все розшивати. От просто не хочеться. Я застряв на цій ляді вже дуже багато времени і сил грохнув у неї. Хочеться вже далі йти. Ну добре, чистимо отсюда. Тут іржу перечистив, тут позачищав. Да, воно страшне, але ще копички держиться. От тут перечистив. І отут зараз пройдуся. Ось отут іржа лізе. Одрізав це такий кусок. Його ось покрутило. Ось воно зігнуте. А якщо його одрізати аж туди, я не знаю тут взагалі, що знизу буде. А ще з учетом того, що воно должно касатися до гумки. Ой. Треба, щоб воно було хоч трохи рівне. До речі, тут під гумкою купа всякої іржі мотлоху. Це треба буде повидувати звідси. Підчистив це щоткою і гравірувалкою. Ну, тут трохи іржі є. Ну та ладно. Якщо сюди вода не тектиме, то ще років на 20 його вистачить. Може. Наразі треба ось цю штуку підрихтувати. Щоб воно було рівненько. Чимось треба туди підлізти. Та й будемо думати, як сюди ремонтну деталь зробити. Вже аж це залишимо. Хай воно залишається. Одрізала таку полоску шириною 40 мм, довжина 280. І від оцього от фрагмента більш-менш рівну частину відрізав, щоб видно було, яке воно має бути. Для того, щоб з цієї штуки зробити ось оце, Я роблю отакий от макет. Спробуємо зараз в тисках його вистукати, зробити оцей зігзагоподібний загиб, а потім на листогибові загнути отак оцю от бортовку. Її ще треба буде достукувати. А туди будемо вставляти цю міліметрову пластину. Ну, вона там по заводу 0,8, мабуть, а то й тонше. Щось воно там зовсім тонке. Ну, я думаю, міліметр туди вставляється, то по міліметру будемо робити. В тисках губки покоцані, тому вставив пластинку між двома різцями. Воно хоч трошки рівніше. По цій позначці виставлено між різцями, а цим притупленим зубильцем буду стукати отут по другій позначці. В принципі, виходить, отак от виходить. Коли ширша пластина буде, може воно буде трошки лучше, а може й не буде. Зараз буду листогибом тут гнути, робити загиб. Зарядив цю пластинку в листогиб. І зараз по тій позначці я його буду максимально вигинати. Ну, понятно, що там буде градус за 90, але то ми потім його вистукаємо. От ось крутю ручку, і воно все працює, там прижимає, прижимає, прижимає. Вон, підтягує його. Ну, мабуть, ото й усе. Мабуть, ото й усе. Коли я вже сюди пружину зроблю? Ну, ладно. Хопа. Во. Кудись туди. А тепер треба його догнути в тисках. Та чи чимось пристукати. Тільки вставляти туди треба міліметрову пластину обов'язково. Отак от пластину треба вставляти і підстукувати. Вирішив піджати в тисках, я думаю, так буде надійніше. Якось отак. Пластинка вставлена, тиски затягнуті. О, випало. Те, що треба. Зараз будемо порівнювати. Зажав отак за тискачем. Кудись майже туди в плані кутів. Але оцей хвостик, загиб, треба на пів міліметра довше закласти. Тоді воно буде похоже. А так, загиби в правильних місцях. Просто оцю от бортовку треба довшу на пів міліметра зробити. А розміри я такі запланував. Оце де 10, тут треба 10,5. І воно буде саме те, що треба. Ось воно. 10, 12, 5 загибчик і потім порядка 10 мм вверх. Розмітив і розлініїв цю пластинку. Тільки з тією різницею, що тут бортик оцей не 10, а 10,5 мм. Ну, зараз буду вистукувати в тисках. Да, зажати в тисках вмісті з цими різцями, це, звісно, головна боль. Це каже про те, що треба сюди губки якісь буде сйомні зробити, рівненькі, хороші. Ну нічого, вистукую. Пройшовся вже тут і далі йду по позначеному. Зараз я вам покажу, як я його вистукую.
Тут головне попадати по поміченому, щоб ж воно було кудись туди. Тепер ще раз. Бем. Ну, може буде трошки некрасиво. Але я думаю, буде кудись туди. Воно трохи перегнулося далі, чим треба. Тому я його плоскогубцями так от повертаю назад. Рихтую, можна сказати. Тут треба акуратненько. Воно заодно підкоректується ось оцей гиб, по якому я стукав. Ви спитаєте, а чого я його не гнув на листогибі, цей другий гиб? Це дуже просто. Для листогиба моєї конструкції отакої от є мінімальна відстань між двома сусідніми гибами. Там, здається, це чи 8, чи 10 мм, а тут всього 5. Тому доведеться, чи доводиться отак от вистукувати. Кудись примірно туди. Дуже схоже на те, що треба. А зараз треба на листогибові отут зробити гиб. Чим гостріше, тим краще. Виставив по позначці. Добре, що тут ніякого кута не потрібно ловити. Просто вигинаю аж до упора. Скільки пуансон і матриця зможуть мені дозволити максимально продавити кут. Мабуть, все. Щоб його й не перервати тут нічого. Листогиб мені ще багато разів допоможе. Є. Є. Ну, такий от кут виходить. Зараз його тисками та різними методами буду його загинати далі. Але важливо, щоб там була міліметрова пластинка. А виявилось, що таку величеньку пластинку в тисках тяжко загнути. Довелося на наковалінки гумовим молотком стукати. Ну а це вже можна в тисках. Тільки знову ж таки не забуваємо вкладати пластинку міліметрового заліза. Пластинку вставив і в тисках тепер продавлюю. Можна так просунути і затягувати, щоб воно його надавлювало. З помощью тисків наковалінки і гумового молотка получився такий от загибчик, такий бортик.
Зараз я його відігну трішки в зворотньому напрямі, бо він перегнувся. Все ж таки там буде фарба. Треба, щоб воно більш-менш заходило. Вставляв пластинку, ще простукав. Ну, кудись туди. Що вийшло? Получилось, що ця отбортовка в мене все одно вийшла менше, ніж там. Це критично? Ні, не критично. Десь на міліметр менше. От реальна деталь. Получилося, що більше металу потягло для цього от загибчика. А на маленькому кусочку менше металу використало. От і получилось. Та отак получилось. Що ти тут скажеш? З учетом того, що туди щось намажем. Я думаю, чи пластиліну, чи якогось герметика. Допустим. Хай буде так. Тепер треба його прикидати на машину. Пробувати туди так підставляти. А тепер спробуємо цей ободок сюди підігнати. Він майже підходить. Кудись туди. Але по довжині багатовато. Зараз укорочуємо по ширині і пробуємо вставляти, підганяти. Підігнав на точилі по краям, трішки зробив вужчим. Отут треба трішечки підігнати, бо трохи затісно. Але я його туди вставив, вирівнюю, щоб було воно тут рівно. І роблю отакий чирк. Тепер можна обрізати. Для того, щоб обрізати отакі полоски лишні, в мене є такий інструмент — електроножниці. Я їх колись купив, отут переварював, ремонтував. І в таких випадках вони мені якраз годяться. Можна, звісно, заморочитися, зажати, там болгаркою вирізати, але електроножниці в цьому ділі більш помічні. Щоправда, довелося полоску перенести на цю сторону, і я по ній зараз буду відрізати. Ну, примерно туди. Ух ти. Це я лишнє ріжу. Да, трошки вигнулося, трошки нерівно, але не страшно. Зато швидко. Так от я його обрізав. Оце обрізав. Це страшне. Тут гризнув, отут гризнув. Ну, болгарка, виходить, точніший інструмент, ніж електроножниці. Тут трошки виступає, значить, треба зараз знайти, де воно впирається. Десь ще трошки підігнати треба. З-під низу отак. Тут ширина бортика майже співпала.
А тут не співпало. Ставив оттуда викрутку, щоб оце діло трошечки вирівняти. Я думаю, так і будемо йти від цього кута. В общем-то, все підігнав. Отут зазор величезний получився. Ну, ножниці дрогнули. Будемо пробувати з цієї сторони прихвачувати. І так от йтимемо аж сюди. Це як там викруткою отак от. О! От воно так от виворачується. Треба попасти максимально. Ну, трошки тут не сходиться. Це з цього куточка зараз треба залишки іржі виковиряти і спробувати притиснути, піджати якимись щипцями. Бо воно розігнуте тут. Це я коли виламував, я його розігнув. Тут я трохи піджав. В принципі, воно тепер кудись туди дивиться. Майже. Да, воно трошки таке, ну ще його покруте при сварки. Підчистим буде те, що треба. Зараз ми його знімаємо. Оце все можемо перетворювачем іржі, можна і туди теж капнути. З тієї сторони перетворювач іржі. І потім, як підсохне, обезжирюємо і фарбуємо. І тут фарбуємо, і тут фарбуємо. Мазнув перетворювачем, там корозія, звісно, така серйозна. Тут почало сіріти. Зараз ще буду щіточкою його ворушити. Перетворювач іржі спрацював, зараз його протру розчинником, намажу якоюсь фарбою. Підклеїв скотчем малярним, тут теж. І промазав краскою з розчинником. Звісно, ці бульби це погано, але краще вже так, чим зовсім нічого не намазувати. Добре, відклеюємо і настукуємо. І будемо думати, як це діло приварювати. Треба для такого діла зробити якогось маленького пульверизатора. Зовсім малюсінького. А то було б цікаво. Ну, в принципі, потроху вставляється. О, вже вставилось. Да, оце я тут гризнув, звісно. Ну ладно, то таке. Тепер треба сварку. І будемо сваркою приварювати. Начало є. Ось отут точечка, отут точечка. Тут буду зараз пристукувати, бо воно трохи не сходиться, що, в принципі, понятно. Тут отак. Вставляю отвертку всередини і отак от буду вигинати, рихтувати. Отак понаживляв точечками. Я думаю, для початку цього достатньо. Що воно тут настільки криво? Так, криво, звісно. А як йому бути не кривим? Особливо тут. Ну, на будуще буду знати, що потрібно спочатку оцю периферію обварити, а потім центральну латку, бо центральна латка потягла до центру. І тут я коли розрізав, ось отут ізгиб пішов такий зовсім негарний. Добре, зараз буде те, що я зовсім не люблю. От просто не люблю. Зачистка оцих точок. Перечистив, ось позбивав ці верхушки.
Тепер буду між ними проварювати. Ну теж так, то тут, то тут. Щоб воно сильно не нагрівалось. Ось воно десь нагрівається локально, тобто якщо отак вариш, воно його спочатку розширює, зв'язує сваркою, а потім при застиванні воно так от зжимається і будуть тоді ями. Ну, в принципі, грає. Грає, неплохо грає. Добре. Обварюю ще. Пройшовся ще раз, понаварював, але я не ризикнув усі точки сразу ставити. Зроблю ще одну промежуточну зачистку, щоб воно його не скрутило. Воно грає, але воно чути, що воно міцне. Там підстукаємо, підрихтуємо, буде примерно туди. Перечистив ще раз. Ну тут залишилося ще по разу подоварювати. Пройшовся, попроварював останній раз. Оце треба зараз позачищати все. Перечистив так грубо. Треба його ще перешліфувати зараз ліпістковим кружком. Трохи тут підігнуто, то зараз спробуємо підрихтувати. І ще ж обварювати зсередини. Так не люблю це зачищати. Шумно, звонко, громко, пильно, опасно. Можливо, є щось получше, ніж болгарка з таким кругом. Читав колись за електричні напільники, ті, що то лентою наждачною трут, то вроді би багато поганих отзивів, що воно слабо тре, не годиться, не гоже. Ну, хто зна. Можливо, хтось таким пробував, сталкувався, то напишіть, я з цікавістю почитаю коментарі. Отак от я його зашліфував. Ну, тут, звісно, не зовсім гарно, тут така волна, але я тут вияснив, що тут шпаклювалося. Причому, мабуть, сплошняком шпаклювалось, бо і тут шпакльовка, і отут багато шпакльовки. Да. От воно трошки волною. Ну ладно, то не страшно. Тепер треба зсередини попідварювати, але треба підрихтувати. Тут чомусь яма вийшла. А тут воно, тобто яма в ту сторону, наружу, а тут пішло воно всередину. Ну, треба його вистукувати якось. Пробую рихтувати струбциною. Так от затиснув. Ага. І так от в ту сторону. То воно ще трохи виходить. Щоб хоч трохи його вирівняти. Тут вигинаю в зворотньому напрямі, в цю сторону. Ну, в принципі, йде. От і цей стик заварив. Цей теж заварив. Ой, погано видно. Да, тепер видно. Треба його зачищати. От уже і це зачищено. Ну тут по рівному, тут хорошо, а тут така яма. Щось воно таке тут кривеньке. Видно, там трохи ржавчини сидить. Ну, в общем-то, раз проварив, рядом другий раз зачистив. От і все. Що тепер треба зробити? Мабуть, я зараз на ковалінку отсюда поставлю снаружи. А отут буду молотком попідбиваю, щоб воно його хоч трохи притисло. От така от получилася забавка з цим бортиком.
Да, його ще там десь я щось підрихтую, ну, то вже буде в наступній серії. О, дивіться, скільки мух сидить. Оце зараз візьмися його фарбувати, оці всі мухи будуть у фарбі. Я в прошлому році передок морду фарбував. То ж в прошлому році було? Ні, мать, позапрошлому. Там страшне, що було, коли мухи налетіли. Ну то добре. Мораль така. Як тільки у вас починає такий бортик ржавіти, трухнути, відразу треба його робити, не допускайте до такого. А в случаї, якщо треба буде переварювати, спочатку бортик переваріть, а потім уже отаку от латку, бо буде його таке тягти. Думаю, що я ще хотів показати. А ото сварочний шов, вид зсередини. Шарики попролазили, значить, триматися буде. Спробуємо туди задути фарби, щоб його пофарбувати і щоб воно затекло туди в стик. А от тепер, як основна маса вже переварена, тут я вже більш нічого не хочу варити. Я його підрихтую, зачистю, будемо ґрунтувати, фарбувати, вставляти вікно, але то буде в наступній серії. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось у мене на каналі.